Сьогодні важливий для нашого міста день, і цей день важливий не лише для Львова, але й для всієї України. Вперше українське місто склало аплікацію до такого найпрестижнішого конкурсу Європейської комісії в культурі. Це конкурс на титул Європейської столиці культури 2030. Для Львова це тяглий тривалий процес, і, власне, спільнота культури міста Львова склала аплікацію на титул Європейської столиці культури. Цей процес об'єднав сотні дієвців культури нашого міста і не лише міста. І ми йдемо на цей конкурс з такою спільною об'єднавчою ідеєю Responsibility to be, відповідальність бути. Більше інформації, більше комунікації про процес, про цю заявку буде згодом. А сьогодні просто важливо розуміти, що Львів склав цю аплікацію, і держава Україна вперше матиме можливість мати місто Європейську столицю культури.